Fallout, сезон перший, епізод п'ятий. Минуле. Максимус з Тадеусом ввечері сидять біля багаття та розмовляють. Тадеус просить лицаря, котрого він все ще називає Тітусом, щоб той офіційно прийняв його в свої зброєносці, таврувавши його своєю відміткою. Трохи повагавшись, Максимус випалює на шиї Тадеуса тавро у вигляді букви Т. Тадеус радіє тому та каже, що не може дочекатись моменту, коли вони повернуться на базу з головою доктора Зіггі. Максимус, відкривши шолом, зізнається, що насправді він не Тітус, та пропонує Тадеусу залишитися друзями. Каже, що справжній Тітус загинув. Тадеус відповідає, що братство вб'є Максимуса за те, що він зробив. Максимус же жалкує, що відкрився Тадеусу, та нападає на нього. Тадеус витягує з броні блок живлення, і Максимус завмирає у своїх обладунках. Забравши з собою Сі ікс чотириста чотири і голову вченого, Тадеус тікає. А Максимус кричить тому услід, щоб він повернувся. Вранці, обливаючись потом, Максимус у своїй нерухомій броні бачить, як з'являються велетенські комахи-мутанти та нападають на нього, починаючи розривати обладунки. В цей час лунає постріл, і одна з комах розлітається на друзки. Максимус бачить, як до нього підходить Люсі, розстрілюючи комах. Він просить її, аби та допомогла йому вибратись з броні. Люсі відкриває шолом та, побачивши Максимуса, запитує, чи це не він допоміг їй у Філлі, на що той відповідає так, що це був він. Люсі продовжує розпитувати, чи пам'ятає той чоловіка в окулярах, що був з Люсі, і що до того моменту в нього були всі частини тіла на місці. Максимус відповідає, що так. Дівчина говорить, що шукає тепер голову доктора, і в цей час починає блювати. Максимус розуміє, що в неї променева хвороба, та пропонує ліки в обмін на те, що вона допоможе йому вибратись з костюму. Люсі не вірить йому, бо каже, що всі, кого вона знає тут, намагаються її вбити. Вона запитує, як звати лицаря, на що той назвався Тітусом. Згодом Люсі погоджується та допомагає Максимусу і Тітусу вибратись з залізної в'язниці. Вона захопливо оглядає обладунки зсередини та в цей момент падає, втрачаючи свідомість. Максимус встигає її підхопити. У сховищі тридцять два Норм і Чет продовжують обстежувати приміщення та натикаються ще на тіла біля шлюзу до сховища тридцять один. Вони припускають, що мешканці сховища тридцять два, мабуть, хотіли пробратись до тридцять першого.
Далі Норм з Чедом накивають п'ятами. Вдома Бетті запитує їх, де вони були, на що ті збрехали, сказавши, що саджали Тошку. Бетті відпускає чоловіків, не дуже їм на це повіривши. Прикривши броню, Максимус йде, але Люсі зупиняє його та каже, що в голову доктора вона вмонтувала трекер та пропонує йому в обмін на допомогу, щоб братство дало їй декілька лицарів, щоб ті в свою чергу допомогли відшукати її батька. Вдаривши по рукам, вони вирушають. В цей час у сховищі тридцять три проходять вибори на посаду доглядача сховища, де одним з кандидатів є Бетті, котра й перемагає. Максимус та Люсі продовжують свій шлях. Люсі просить Максимуса, щоб той розповів їй, що відбувалось останні двісті років. В процесі розмови Люсі згадує дитинство, як вона жила під землею і що велику лампу на фермі вона вважала за сонцем. Тим часом Норм продивляється інформацію в комп'ютері та виявляє, що всі наглядачі, включаючи його батька, були родом зі сховища тридцять один. Бетті, котра виграла вибори на посаду наглядача, теж зі сховища тридцять один. Далі Бетті разом з усіма святкує свою перемогу, пригощає мешканців тортом. Норм також вітає її, бере шматок свого торта та відходить. Максимус та Люсі зустрічають на мосту двох незнайомців. У ході коротких перемовин вони домовились пройти повз, кожен піднявши руки, аби бачити, що ніхто не тягнеться до зброї. Але проходячи повз Люсі та Максимуса, незнайомці, вихвативши зброю, відкривають вогонь, поціливши Максимусу в руку. Той, в свою чергу, вбиває незнайомців. Обшукавши тіло, Максимус знаходить докази того, що це людожери, про що й каже Люсі. Та ж, в свою чергу, каже, що ненавидить поверхню. Норм каже Чеду, що дуже дивно, що всі наглядачі у них були з тридцять першого сховища. Чед каже, що Стеф, з котрою вони тепер живуть разом, теж з тридцять першого. Пізніше Норм розносить їжу полоненим та чує, як по радіо Бетті оголошує про загальні збори, де буде вирішено доля сховища номер тридцять два. Переслідуючи Тадеуса, Максимус та Люсі натрапляють на руїни Шейді Сендс, колишньої столиці Республіки Нова Каліфорнія, заснованої після Великої війни, де Максимус провів своє дитинство. Люсі з подивом дізнається, що після війни це було досить велике місто, де населення складало тридцять чотири тисячі мешканців. Вона розповідає, що основною ціллю сховищ був день відродження, що одного разу вони мали вийти на поверхню, аби відновити цивілізацію. Але, як виявилось, цивілізація намагалась відродитись без їхньої участі. Постоявши трохи, вони йдуть далі. Люсі помічає, що Максимус стікає кров'ю і що тому треба допомога.
Згодом вони знаходять покинуту медичну лабораторію, зайшовши в яку пошукати ліків, Люсі зникає. Зайшовши слідом, Максимус потрапляє у пастку та провалюється під підлогу. Бетті пропонує частині мешканців сховища тридцять три заселити сховище тридцять два. Норм, відвідавши сховище тридцять два, бачить, що вже все прибрано, немає слідів загибелі його мешканців, всюди наведений порядок, про що він і каже Бетті. Норм запитує її, що сталося з ключем доступу його матері після її смерті. Та відповідає, що ключ було поховано разом з його матір'ю. Люсі та Максимус приходять до тями у сховищі номер чотири, про що Люсі й доповідає Максимусу, що тепер все буде добре.